Привіт! У цьому відео ми поговоримо про те, яку літературу варто почитати початківцю і не тільки. Усі посилання на книги будуть в описі до відео. А перед тим, як почати, будь ласка, перевір підписку на мій канал. Для мене це дуже важливо і дуже підтримує випускати нові і нові відео. Перша книга, з якої я починав, це Java The Complete Reference, книга Герберта Шилда. Вона ось така товстелезна, ось така велика і з дуже маленьким шрифтом усередині. А ще вона російською мовою, бо я не хотів вчити тоді англійською, це дуже велика помилка, вчіть англійську мову. Але зараз не про це. В книжці дуже багато про Java, і про історію мови, і про примітивні типи даних, і про створення веб-додатків з використанням Java Enterprise Edition, і про JavaFX, про створення десктопних додатків. Книга покриває дуже багато тем і є дуже гарним посібником для вивчення мови програмування. Вона дуже велика і читати її всю чи ні, не знаю, і в мене не питайте, бо я прочитав всю. У мене дев'яте видання, дев'яте видання покриває Java вісім, десяте видання покриває Java дев'ять і вже розділено на два томи, а одинадцяте видання покриває одинадцяту Java. Дуже рекомендую взяти цю книгу, почитати і написати в коментарі, як вона вам, бо я її, якщо чесно, вже не читав. Саме нові видання я вже не читав. Друга книга довгий час була бестселером, оскільки її написав один з робітників Sun Microsystems Joshua Bloch. І я хочу нагадати, що саме Sun Microsystems були першими розробниками мови програмування Java. Так, я кажу про книгу «Ефективна Java» або «Java ефективне програмування». Дуже рекомендую її до читання. Третя книга, одна з книг Роберта Мартіна, це «Чистий код». І якщо чесно, вона програмувати мовою Java нас абсолютно не вчить. Але, що дуже важливо, вона вчить нас програмувати і думати як програміст загалом. Тобто, в книзі дуже детально розповідається про рефакторинг, про те, як підтримувати код читабельним та як підтримувати його швидкодію. Книжка, якщо чесно, більше нагадує збірник історій, ніж посібник, але менш корисною через це вона зовсім не стає. Дуже рекомендую до читання. Четверта книга «Філософія Java», книга Брюса Екеля. Якщо чесно, я її так і не прочитав, хоча вона дуже довгий час також була бестселером. Рекомендувати її до читання чи не рекомендувати я не можу, але вона постійно майорить в різних списках літератури. Тому якщо ти прочитав вже цю книгу і можеш її порекомендувати, або навпаки вважаєш, що її читати не треба, будь ласка, напиши свою думку в коментарях. Для мене це дуже цікаво та дуже важливо.
П'ята книга не стільки про Java, скільки про алгоритми. Так, я кажу про книгу Роберта Седжвіка «Алгоритми на Java», яку я читаю саме зараз. Ну, не прям зараз, але зараз. Роберт розглядає дуже багато важливих тем в цій книзі, такі як О велике та Омега, структури даних, такі як Union Find, а також різні алгоритми пошуку, сортування тощо. Якщо ви плануєте йти в бекенд і ще тільки початківець на Java, я не можу сказати, що ця книга є необхідною. Але якщо ви плануєте працювати на суперскладних великих проєктах або плануєте працювати з десктопом, я думаю, ця книга просто must have для вас. Більш того, якщо у вас дуже великий досвід програмування і ви ще цю книгу не читали, я дуже її рекомендую, тому що вона буде гарним підвищенням ваших скілів. Ну і оскільки ми заговорили про бекенд, давайте переходити до книжок про Spring. Я, на жаль, можу порекомендувати тільки дві книжки по Spring. В першу чергу наша шоста книга, як на мене, це абсолютний чемпіон серед книг про Spring, Spring in Action Крейга Уолса. Книга розглядає не тільки Spring Framework та Spring Boot, а також розглядає такі теми, як бази даних, як Spring HATEOAS, трошки розглядає Spring M V C та Spring Security. Це дуже круто та дуже важливо. По суті, читаючи цю книгу, ви розглядаєте одразу дуже багато різних тем, що стосуються Spring. Ви починаєте розуміти, як працює сам Spring, як він влаштований і як його можна ефективно застосовувати. Але не все так добре з цією книгою. Про що я кажу? У книзі дуже багато коду, і автор пропонує нам писати код разом з ним. Сидіти, писати і читати книжку. І код, якщо чесно, не дуже гарний. Він іноді просто не працює, іноді використовує застарілі залежності та бібліотеки, і в деяких розділах потрібно просто з нуля переписувати свій код. Так, я розумію, що шукати помилки, виправляти помилки – це дуже корисно і круто, і це треба вміти однозначно, я з цим згоден. Але для початківця, який робить перший крок в Spring, а ця книга може бути гарним посібником для тих, хто робить перший крок, така ситуація з кодом буде просто катастрофою. Ось ці помилки, вони дуже збивають з пантелику. Я навіть пам'ятаю, що я там вже з досвідом, коли читав цю книгу, все одно деякі помилки вирішував дуже довго. Просто тому, що орієнтувався на цю книгу, орієнтувався на код в книзі і боявся трошки далі відходити від того, що там написано. А в результаті потрібно було, ну, просто все переписувати, що було у цьому розділі. Тому, ну, кому як. Якщо чесно, я дуже рекомендую цю книгу, тим більше я знаю, що вийшло вже два видання цієї книги нові, і я думаю, що там ці помилки мають бути виправлені. У будь-якому разі, у мене видання п'яте, якщо у вас видання, наприклад, шосте та сьоме, обов'язково напишіть в коментарях, як там ситуація з кодом і як вам загалом ця книга. Але я її дуже-дуже вам рекомендую. Сьома книга Cloud Native Java, і, як на мене, вона вже трошки застаріла, хоча у дві тисячі двадцятому році вона була дуже гарним посібником для мене.
Розповідається в цій книзі про створення програмного забезпечення з використанням Spring Boot, Cloud Foundry та мікросервісної архітектури загалом. Якщо ви плануєте працювати на великих проєктах, використовувати Spring Cloud та мікросервісну архітектуру загалом, то я вважаю, що ця книжка буде дуже гарним помічником і для вас також. Серед іншого оглядаються такі теми, як Neo фор джей, Redis, налаштування оточення тощо. Кому це цікаво, обов'язково передивіться цю книгу. Йдемо з бекенд і поговоримо про Java Concurrency. Так, я кажу про книгу Java Concurrency на практиці, автор Брайан Гетц. Книга дає дуже глибоке занурення в потоки, в багатопотокові програми та в concurrency колекції. Якщо плануєш працювати з десктопом, ця книга для тебе must have. Якщо зі Spring, не думаю, що вона зараз потрібна. І якщо чесно, на початку вона мені не знадобилася, хоча менш важливою вона через це не стає, оскільки це просто мій досвід. А книга дуже гарна і дуже цікава. Дев'ята книга, яка, наскільки мені відомо, є тільки в електронному форматі. Я кажу про книгу «Занурення в патерни проєктування», автор Олександр Швець. Ця людина розробила сайт Refactoring Guru, який є необхідним у вивченні патернів, на мою думку. І в книзі, і на сайті детально описано усі шаблони проєктування, а також наведено приклади з різними мовами програмування, в тому числі, звісно, на Java. Матеріал з книги можна безкоштовно отримати і на сайті. Посилання на сайт і на купівлю книги також є в описі до відео. І в кінці відео хочу зазначити, не треба негайно йти і купувати всі книги. Вибери те, що тобі сподобалося найбільше, те, що ти думаєш, тобі знадобиться. І спокійно читай. Сторінка за сторінкою. Зрозумів – йди далі. Не зрозумів – повтори те, що прочитав. Якщо в книзі є лістинги, тобто код або якісь інструкції, обов'язково спробуй їх виконати. Це допоможе гарантовано запам'ятати те, що ти тільки що прочитав і написав. А у випадку читання Spring in Action п'яте видання ще трошки й нерви підпортить, але ну, то й добре, напевно. На цьому все. Сподіваюсь, цей формат тобі сподобається і кожен в цьому відео знайде щось нове та цікаве. Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Чекаю на нашу зустріч у наступному відео.